Мені подобається співати, і я думаю, що без співу я жити просто не можу.
Займаюся довгий час музикою, пишу, ну і співаю на благо людям.
І з першого курсу почала співати. Ця справа мені дуже подобається. І от сьогодні хочу спробувати показати свої можливості вам.
Співаю, танцюю, граю на фортепіано.
А учитесь вы хорошо в школе, да? Ага, понятно.
Вокалом займаюся, точніше, не займаюся вокалом, а займаюся постановкою голосу, тому що співати почав недавно.
А родители хотя бы слушаетесь, хоть что-то?
Але хочу попробувати себе. Я прийшов сюди попробувати себе.
Ну, я люблю співати такі пісні, в яких можна передати емоції, наприклад.
Печаль, радость, да?
Да.
Вот это.
Відпрацьовую в нашому Кам'янець-Подільському кафе «Мономах», так що люди заходьте, бо нема заробітку ні.
Реклама, реклама, Прозвучала на правах рекламы, пожалуйста.
Трошки реклами.
Закінчила музичну школу, займалася вокалом і фортепіано. Ну і зараз займаюся музикою. Правда, не так частіше, як раніше, але все одно займаюся.
З Васею в одній групі навчаємося, музикант, двоє гітаристи. Живемо музикою з дитинства.
А какую музыку ты слушаешь?
Ви знаєте, мені подобається вся музика.
Просто вся? Ну хорошо.
Успіх.
А, хорошо. Учительница. Учительница-мучительница будущая.
Увлекаюсь музыкой давно, пою для себя. Вот.